Всім привіт! І це нова серія на моєму каналі, тому одразу став лайк, підписуйся, бо у нас тут дуже багато новин, багато цікавого і багато ще до кінця сезону ще повинно відбутися, скажімо так. Коротше, найголовніше, що ми всі живі, здорові, наші тачці теж жива, здорова одна. А от у Дізель Пауера є питання. Він зараз знаходиться у електрика. З останніх покатушок з Дізель Пауером трапилося, і, коротше, є моменти, які досі рішаються. І ми сподіваємося, що на цьому тижні вирішаться ці питання, Дізель Пауер заведеться і приїде сюди і буде дубасити. Бо з останніх тренувань реально їде дізеляка прикольно. Прям дуже гарно, красиво і, ну, йому хватає потужності, от просто на всі глаза, на цю площадку просто топ. А ще у нас що? Моя чудо в пер'ях вся така більш-менш ціленька. Школьники катаються, її трішечки тут бомблять. Ви знаєте, хто це, і він теж знає, хто це зробив після покраски сразу. А тут же я <laughs> трішечки бахнув, це теж пам'ятаєте, фендер заліпимо, зробимо. Це ми готуємося їхати на вертольотку, тому вже зразу чіпляємо ці місця. У нас вертольотка буде через декілька днів на цих вихідних, тому потихеньку готуємося. Там закупили вже, їдемо, до речі, вже на, скажімо так, новому етапі нашого життя. Ми їдемо вже не на беушній резині, а покупаємо наварку, беремо поки таргу, бо це дешевше виходить, ніж купляти беушку. І хватає реально надовше. Тому ми просто тут, знаєте, як ото всім селом скидуємося баблом і закупаємо якийсь там діапазон коліс, десь там 12, 16, ну і працюємо. Все, потяг. Угу. Вот. Тому ось таке життя, такі приколи. І, ну, в общем, я гадаю, що це прям плюс з нашого розвитку, бо раніше ми катали на, типу, бушки, а зараз ми вже намагаємося катати на новій резині. І це прям, ну, я гадаю, це рівень максимальний. Прям круто. Тому і пішли і покажу вам з приводу, що там по CAMARO. По CAMARO все добре, CAMARO друкується. Майже все додрукували. Я сподіваюся, що у десь... Де ми? Який план? Коли ми його закінчимо примерно? Где-то тижні через 2-3, да?
Максимум 5.
Ну, максимум 5, да, 2-3, <laughs> максимум 5.
По CAMARO тут, о, навіть є світло. По CAMARO тут майже все є. Це задня кришка, задні крила, ляда, задній дактейл, двері. Ну, то есть реально там ще груда лежить. Реально майже, майже все. Я дуже вже сподіваюся, коли цей день настане, і я його буду збирати докупи. Ну, це буде дуже скоро, бо всі чекають, і я так само чекаю <laughs> на цей самий цікавий момент. І у нас ще одна новина. Влад вирішив собі пойти таким же путем і зробити таку саму тачку, як у мене, на хондовському моторі, і теж тридцятку. Тобто повний спек, як моя машина, тільки він вирішив піти трішки інакшим путем, но вищим по фінансам і правильним, бо вже майже є донор, з якого можна, скажімо так, списувати. І підемо, я вам покажу, з чого він почав. Це саме цікаве. Дивіться, що у нас тепер ще є. Коротше, це тридцятка купеха. А ну, Владик, давай пару слов. Що ти тут ковиряєш?
Це діагноз.
Це діагноз BMW? Скільки у тебя техпаспортов?
Це
Три, да? <laughs> И все BMW, да?
і одна на хранение.
А, одна на хранение.
<laughs>
<laughs> Класс.
Це вже все, не лікується ніяк.
Ну, я думаю, да. Во.
Ну, то поняв, то буде це його нелюбима дитина в сім'ї, а це буде любима.
Некохана жінка, да?
Да, це кохана і некохана жінка.
<laughs> О, подсветка.
Світ. Прийшов.
Коротше, вкратці, це повністю поварений кузов. От просто от максимально. От ви подивіться, ну, чуваки, це ми вже тут герметиком, тут Влад помазав, всі шви сварочні, все робили.
І капот.
От реально просто, от гляньте на підкапотку, вона тупо нова. От реально, ну мені здається, що стакани оці нові. О, там от тут просто телек тупо новий. Ну, коротше, наскільки її реально шкода різати.
І отак типа.
Да. А от, і найприкольніше, що у нього вже є гідравлічна рейка, ми, правда, не знаємо, звідки вона. Але я сподіваюся, просто, мабуть, з 2-літрового мотору з 36-ка.
36, 46, щось там.
Да, я не знаю, були тридцятки з гуром чи ні. Мабуть, були на М20 моторах, по-моєму, да. І може це рейка.
Мені здається, да, у Нікіти наче була з гуром вона.
А?
У Нікіти була вона наче з гуром, і там була М20 Б27.
Во, і може там були рейки, типу, як на тридцятку, і вони з гуром. Ну, коротше, може, це дійсно.
Ну, типи наче казали, що то або 46, або 36.
Ну, може, да.
А там, типу, хизи, вгадай сам.
Да. Коротше, ось такий от прикол. Ну, от реально класна тачка, бо я просто дивлюся на оці всі деталі, щоб ви розуміли, це все переварене, і воно тупо нуляче.
Вона реально нуляча. Ну, то есть по дверям теж крила, вона рівна. Ну, є моменти, да, типу, отакі от, які недороблені, але за такі гроші і нам досталося на підвісці, на колесах, на дисках, на всіх пірогах, і вона не випилена. Вона повністю от просто, ну, просто топ.
Да, і кому може буде цікаво, тридцятка на підвісці без голий кузов з редуктором важить 468 кг без колес. Це вже на диск гальма.
Ну, то есть його взважували отак от на колесах, типа, да?
Да, ми потім вставочку таку чпаки вставимо.
Ага. Да. Ну, коротше, зараз подивитися, де були ті цифри оцього от чуда. І, ну, це реально прям топ. Ну, я гадаю, це покупка за такі гроші. І найцікавіше, бачите, тут уже приміряв хтось щось. Пішліть, я вам покажу, що у нас ще є на цю тридцятку. Бо насправді за такі гроші, ну, реально, как би, купили кузов за 500 баксів з документами. І, Льоха, якщо ти дивишся, тобі дуже дякую. Це прям просто топ. У нас є крила. Ось о, з пластику. Уже бачите, на розширенні на пандемії, як у мене. Капот дійсно, бампер, мордяка. Далі вдогонку дві двері. Это, <laughs> учитывая, що є бампер, і ще одне крило, і ще одне фільонки дверей, це пенки. І повний пандем. Є де тут валяється. Як у мене стоїть пандем, ось він. Ну, я гадаю, хлопці, що <laughs> це прям даже і на седан віддали двері. Коротше, отак от весь мотлах, що у Льохи був на тридцятку, просто взяв отак от, на, хлопці, забирайте. Ну, я гадаю, що це прям топ покупка, і вона цих грошей стоїть. <laughs> Точно, бо там тільки пандем цих бабок стоїть, ви самі знаєте. А зараз що? Влад робить уходи з 30-очної подвіски на 36-ту. І я ж кажу, ще раз повторюсь, він робить все по-багатому.
Ні.
Да.
Ні.
Слушай, коли у тебе вже є Line Racing кайли, а мотора ще нема, це, блядь, прям по-багатому.
Це щоб не витратити гроші на щось інше, я от було на кайли, я купив кайли. Все.
Ну, це круто, да. У нас отут от запаковані стоять кайли. Осьочки вже гітрак коробка його. Я ще собі купив ще одну 260 гітрак. І будемо збирати К-24, як у мене. І, правда, вже, ну, ми ще думаємо. У нас є план робити перехідну пластину.
Або її купити, або все ж таки переварити колокол, як у мене на 30-ці. Перехідна пластина є на К-мотор, то есть, получается, з К-мотору на гітрак, на любий гітрак. Но там питання з маховиком, і воно дуже таке, ну, поки для нас не зовсім зрозуміло, тому ми ще думаємо над цим питанням.
І пластина дуже небюджетна.
Да, пластина реально не бюджетна пластина.
Типу $350 за пластину, ну как би.
Та ні, по-моєму, більше. Скільки?
Ну 18 600.
Це 450.
400, ну ладно.
Ну, 400 баксів.
Добре, 18 600.
Да, в гривнях 18 600. Там рахуйте самі. Ну, правильно, 420 доларів.
Десь так.
42 долари у нас.
Угу.
Ну, 400, короче.
Короче, це прям дохуя.
Это прям до хера. <laughs> Ну, да.
Коли койли в тебе коштують 600, а от оце одна залізяка 460, ну прям таке, не дуже.
І... Да, і це ще без маховика саме цікаве.
Угу.
Да, тому ми ще, короче, гадаємо і, ну, думаємо, що робити. Я на наступному тижні привезу свій старий двигун, тобто блок К20. І ми будемо пробувати дружити коробку і К20 і розуміти, що нам потрібно зробити. Ну, я хочу, звісно, типу, зробити максимально бюджетно, щоб це у нас вийшло, і ми так і залишили. Но подивимось, як це буде. Так що такі діла, ми как би не стоїмо на місці, навіть коли кудись двигаємося, щось робимо. Ну, от, корчі строяться, сезон хоч і кінчається, але в нас все тільки, мабуть, починається. <laughs> Найцікавіше.
Кінчається сезон і починається будівництво.
Да, і в міжсезонні будуємо ось цю штуку. Цікаво. А, кстати, до речі, який у неї колір по техпаспорту?
Я хз. Я знаю, що вона донецька.
Ну, то, що донецька реєстрація, то все мелочи. А так не?
Бежева, я думаю, да.
Бежеве? Бежеве. Типу, як у мене було?
Я думаю, да. Ну, я думаю, вона буде не бежева.
Да. Ні, ну, стопудов. У мене теж бежево по техпаспорту, якщо так. <laughs> Ну, прям, я гадаю, буде прикольно. І вона буде строїтися от прям так, от, типу там, десь стекла будуть, десь ні. Може, ми зразу щось випілювати будемо, може ні, ну ще подивимось. Ми в цих ділах по поводу випілювання, ну, как би не дуже. І насправді шкода її трішки піліти, <laughs> як мою. Ну, отак от. Зараз він чіпляє 36-ту подвіску, він знімає 30-шну і буде тут уже стояти Light Racing. Вже пофарбовані, розварені рычаги, нові шарові, нові тяги рульові. Ну, коротше, тупо все на новому. Це іменно буде от прям тачка зібрана з нуля.
Тому що я вже зібрав на тому, що було, і в мене спочатку одні шари відригнули, потім інші, і я витратив стільки часу на їх діставання в колхозних умовах, тому я то все обращав на дітородному органі.
І збираю тупо на новому. Воно дешевше потім виходить, тому що ти зніми, постав, зніми, постав, на развал не можеш з'їздити, бо то у тебе такі люфти там на шарових. Ну, коротше, дешевше зібрати на новому, ніж потім переробляти, ну, знову.
Ну, мабуть, так. Просто я путь проходив зовсім інший. Как бы, і от, ну, как бы, советы давав, як я знаю, а тут ми вирішили оце тупо навпаки. Може, так буде і краще.
Ні, ну ми ж спробували.
Ні,
Тобі пощастило, мені не дуже. Все.
ну, таке, да. Ні, ну тим паче, Diesel Power їде зараз, ну, да, ми скільки часу на нього витратили і скільки коштів туди ще вкинули, щоб воно поїхало, то, да, ну, как бы півроку, да?
Давай. Давай. Я її взяв в лютому, чи навіть раніше.
Ага.
І вона поїхала тільки на мій день народження. Тобто майже 6 місяців. В кінці червня вона тільки поїхала, більш-менш ок.
Ну, півроку, да. Ну да, ми коробку поміняли, турбіну поміняли, там сцепа нова, шарові теж там кидали, рычаги розварювали, а по підвісці щось ми там теж міняли.
Сцепа нова.
А, ну, как бы, з кайлами довбалися, дуже важкі, кайли такі собі жваві, на цей мотор тупо не підходять.
З кайлами довбалась, тому що мотор дуже важкий.
Що ми там і проставки, по-моєму, кидали, щось ми робили.
І автобафери тестили, що тільки не тестили.
І бафери тест. Ну, коротше, там, да, там дуже всякого багато було.
Ну, там було по бічу, але вийшло не по бічу, тому що я її взяв 2700, і вона мені вже обійшлась 4+.
Ну,
Ну, 4100, 4200, десь так. Это з тим урахуванням, що я багато чого знімав і ще продавав. Воно не лежить десь якось там. Воно одразу було продано на OLX отак. Раз, два, три.
тому так, как же, ну, може і так треба робити, що отак от взяв, і от зараз в міжсезонні якраз, що ти взяв, отак от побудуєш. І у нас, до речі, все є, как би, задні фари є, по-моєму, передні фари теж є. Ну, то есть,
У нас немає тільки мотора.
да, у нас нема тільки мотору і там, условно, карт дверей, які ми теж там принципово робити не будемо, але є дуже гарний кузов у гарному стані. І це прям, я вважаю, максимальний топ. От, а зараз я готую свою тачку до вертольотки. В суботу їдемо на вертольотку катати дрифт таксі. От. <clears throat> Я їду стопудово, хочу, там всі їдуть. У мене нова технічка. Це Subaru Forester, 8 рік, 2,5 мотор на автоматі. Найважливіше, що для мене потрібно, це, блядь, технічка, я вам чесно скажу. Це фаркоп. І Багажник. Все. Більше мені реально нічого не потрібно. І как бы я тут уже протестив, это прям кайфи. Ну, класно, реально класно виходить. Що можна, <laughs> як би ти взяв, так як я і мріяв, тачку зацепив на жорстку сцепку і поїхав, куди тобі захочеться. І якраз на ці вихідні ми протестимо, як вона буде їхати з тачкою позаду. Розповім трішечки, може, пізніше, який буде розход топлива і так далі, тому подобне. От, ну, в общем, ми максимально готові, бо хочемо покататися. І я сподіваюся, що все буде топ. Дуже буде багато гарного контенту. Я сподіваюся, дуже скоро буде вже серія про CAMARO. Буду показувати, як ми строїмо цю тридцятку. Буду показувати, як ми робимо з моєю щось тридцяткою, теж плани всі є. І найголовніше, я вже подав заявку на четвертий етап Open Drift. І я їду у качестві пілота. Всі бачили в інсті, що ми там були як ведучі на другому та третьому етапі. Третій був в Одесі, другий був теж в Кам'янському. Але я все-таки вирішив спробувати на цьому треку не просто покататися, а іменно от поїхати на Сарєве. Для мене це насправді затратно, але я все-таки це все діло переборов і намагаюся зараз от вийти на максимальний рівень своїх потужностей, щоб взяти і поїхати на Сарєве. Коротше, наступна серія буде про вертольотку, а після вертольотки вже буде серія про картодром. Все, всім па-па, дякую за просмотр, до побачення.